Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, громада. Сергій Худий, громадська організація «Старокостянтинів небайдужий». Наша громадська організація з перших днів бере дію в акції «Старокостянтинів не сміттєзвалище». Я хочу розпочати свій виступ з того, щоб заперечити декілька тез, які пролунали в попередніх виступах. Перше, щойно міський голова озвучив про те, що ця акція – це лише політика. Хочу вас запевнити, що наша громадська організація не має жодного відношення ні до якої політичної сили і не буде ніколи мати в майбутньому. Сюди входять лише люди, жителі Старокостянтинова, які переймаються за майбутнє свого міста і які готові боротися за нього. Другий момент. Одним з депутатів було озвучено про те, що його, його, її дивує, чому це громадські активісти беруть на себе відповідальність е, у цій акції і відстоюють права громади. Дуже просто. Справа в тому, що на підтримку нашої позиції під час акції було зібрано три з половиною тисячі підписів. І ми, як громадська організація, вважаємо, що не можемо залишатися осторонь, коли така кількість людей висловлює позицію проти завезення львівського сміття до Старокостянтинова. Тепер по суті. Чому ми беремо участь в акції? Перш за все тому, що ми, ми не є противниками допомогти Львову, ми не є противниками реалізувати проект по побудові там, сміттєз... реконструкції сміттєзвалища і побудові сміттєпереробного заводу. Ми є противниками того, як це робиться теперішньою владою, і ми є противниками того, що всі речі робляться підкилимно і непрозоро. На сьогоднішній день, як вже було озвучено, жодного разу міський голова не вийшов до нас і не поспілкувався, і не з'ясував, в чому власне проблема і які наші вимоги. Більше того, ми свої вимоги йому оприлюднили і зафіксували чітко. І жодна з них на, на теперішній день не була виконана. Чому в нас виникають підозри щодо реалізації цього проекту? Насправді підозр і питань дуже багато. Я хотів би зупинитися на трьох головних речах, які я вважаю за потрібне до вас озвучити. Перше. Тут щойно міський голова говорив про проект. Зверніть увагу, проект – це та річ, якою намагаються закрити вам очі на завезення львівського сміття. Проект, хай він собі буде, і хай він собі реалізується, і хай заходить будь-який інвестор. Але до чого і який стосунок сюди має львівське сміття? Розділіть, будь ласка, мухи і котлети.
Реалізовуйте свій проект, але сміття у місто не завозьте. Друге питання. Тут говорилося, говорилося про економічну вигоду. Я вам скажу, ми дослідили це питання на сьогоднішній день. Більшу частину коштів, абсолютно більшу, дев'яносто процентів коштів, які отримав комбінат комунальних підприємств за вивезене сміття, потрачено на роботу бульдозера, нанятого для розгортання цього ж сміття. Тобто ми завезли, розгорнули і всі гроші потратили. Лише сімнадцять тисяч було потрачено на встановлення е, огорожі, не огорожі, а воріт. Таких воріт, які е, можна купити за набагато меншу суму. Я на цьому зупинятися не буду. І третій момент. Мене дивує, мене дивує позиція міської влади і безпосередньо міського голови, який безпосередньо на минулій сесії голосував за мораторій, за розірвання договору і до сьогоднішнього моменту, а проявляє абсолютно бездіяльність і жодних вчинків щодо того, щоб виконати цей мораторій. І більше того, працівники, які підлеглі йому безпосередньо, дозволяють собі такі речі, як абсолютне нехтування цим мораторієм, заключення додаткових договорів, додаткових умов і продовження роботи, продовження роботи в цьому напрямку.
У вас три... У вас тридцять секунд.
Тепер щодо вчорашніх подій. Я вважаю те, що вчора сталося, це абсолютно повна ганьба для наших, для нашої влади, яка допустила такі дії. Я вважаю, що міський голова безпосередньо причетний до цих подій, оскільки саме в цей час в обласній адміністрації він заявив, що працівниками комунального підприємства було розблоковано акцію Старокостянтинів несміттєзвалище. Я вважаю, що всі причетні до цих подій мають бути обов'язково покарані і понести повну відповідальність за те, що вони допустили такі речі в нашому місту, яких не було ніколи. І в дев'яності роки я про таке не чув, щоб у нас було. А сьогодні у нас таке відбувається. Я вважаю, що всі присутні тут депутати, органи правоохоронні, органи прокуратури повинні вжити максимальні заходи для того, щоб покарати винних усіх, тому що непокаране зло приносить ще більше зло.
Дякую, час вичерпано.
Дякую за увагу.
Перепрошую.